Всім привіт, друзі! Ось я зараз заряджаю акумулятори, перевіряю на ємність літіонні акумулятори на три і шість вольта. Вмикаю наш iMAX B шість Pro. Як бачимо, на ньому вже виставлені налаштування, ті, які я в нього вводив. А з самого початку у нього був літіополімер. Щоб це виставити, зараз. Щоб це налаштувати, натискаємо кнопку Stop, Program Select, натискаємо Battery Type, потім натискаємо Deck і ми попадаємо в User Set Programs, потім натискаємо Start і вибираємо, затискаємо на сам, короткочасно натискаємо на кнопку Enter і починаємо вибирати, який варіант акумулятора нам потрібен. Ось у нас літіополімерний акумулятор, той який, як правило, стоїть в мобільних телефонах. І ось літіон. У нас акумулятор на три і шість вольта. Також літій ферум три і три вольта. Літій полімер три і сім вольта, що в, е, в телефонах використовується як зазвичай, і літіон три і шість вольта. Вибираємо його і затискаємо на кнопку Старт. Потім Battery Type, виходимо і вибираємо на сам літіон, ось Battery. Натискаємо на Старт, і ось наш літіон Charger один ампер. Далі нам потрібно взяти, ось я зробив собі таку касету із, із дуба. Взяв, тут забив цвяхами таку пружинку, сюди впихнув ось акумулятора від Тесли, і ось наша сама пружинка, яка буде витискатися на саморізах. Ось так. Ось беру нашу проволочку.
Ось виймаю, бачите, акумулятор Tesla плюсом ось сюди. І воно у нас так ось підпружинюється. Тому що тут також стоїть пружина на плюсу. І тепер збираємо. Це все на наше діло. Далі під'єднуємо наш плюс до плюса. Обов'язково полярність путати ні в якому разі не можна. А мінус до мінуса. Далі. Спочатку нам потрібно зарядити наш акумулятор. Я, як правило, заряджаю струмом, струмом один ампер. Ну, це також можна вибирати, натискаємо на кнопку старт. Як бачимо, е- кнопкою I N C ми можемо вибрати собі ампери. Ось так. Як бачите, можна вибрати дуже великі ампери, але нам це не потрібно. А кнопкою D E C ми їх зменшуємо. Я, як правило, виставляю тільки один ампер. Далі, і вам також рекомендую. І далі затискаю довго, тримаю старт. І тепер нам пристрій показує, щоб нам почати заряджання, натискаємо Enter. Натиснули Enter. Ну, старт і під низом написано Enter. Це те саме. Просто старт написано білим, а ось під низом у нас написано Enter. Ну і, і все. Тепер хочу пояснити, як це у нас все, все це діло працює. У нас і пристрій акумулятори періодично заряджає, періодично розряджає в такому режимі. А якщо будете використовувати Fast Charger, тоді він буде вас просто заряджати і все. У нас тут ось тут йдуть міліампери в час, міліампери час. Наша ємність акумулятора. А ось тут хвилини. Це секунди, тут хвилини. Charger означає, що йде у нас зарядка.
Лі це літіон. Літіонні акумулятори. А я- а якщо було б Л П або ЛІП, це лі- літіополімерні акумулятори. один С це одна банка лі- літія. один А це один ампер струму заряджання акумулятора. Ну, а я, я, а я вас сам час ціну, ці- ціную, тому зараз я вимкнуся і ввімкнусь тоді, коли у нас буде у нас акумулятор за- зарядженим, тому що це буде дуже довго. Немає сенсу тут чекати. Ну, а я тим часом вам покажу, які я вже акумулятори перевірив. Ось акумулятори Boston Power. Як бачимо, вони у нас повинні бути на п'ять тисяч триста міліамперів час. А залишилось у них чотири тисячі міліамперів час. При струмі один ампер. Роз, розряджання. Вони всі одинаково е, показали свої результати. Заряджаються двісті сорок хвилин і, і розряджаються у двісті сорок хвилин. чотири часа. чотири години. Ось так. Ну, а далі ось наші те-, Tesla. Також я тут написав дві чотири дев'яносто міліамперів час. Ну, тут вже по, по-різному йдуть. Хто слабший, той менше годин тримає та хвилин. А хто сильніший, той більше тримає наші міліампери в часах, у годинах. Ось так. Ну, ось тут у мене така є та табличка навіть. Це в мене виходить тут табличка. Ось Бостон, як бачимо, написано Бостон. Тут виходить, що ось один акумулятор, перший акумулятор при струмі розряджання і заряджання при одному ампері двісті сорок хвилин, розряд хвилини, двісті сорок заряд хвилини. І три дев'ятсот дев'яносто дев'ять розряд міліамперів в час. І три дев'ятсот дев'яносто заряд міліамперів в час.
Ось так. Потім другий акумулятор. Ну, як бачимо, доволі таки цифри збігаються. Ну, а перевертаємо, це у нас вже тут Tesla. Як бачимо, один акумулятор перевірили, другий перевірений, третій, четвертий. І так до одинадцятого акумулятора ми перевірили. Тепер нам залишився дванадцятий акумулятор, який ми зараз з вами перевіряємо. Як бачимо, табличка в мене така. Опять-таки струм один ампер, розряд хвилини, заряд хвилини, розряд міліампер час, заряд міліампер час. Ось так. Так, ну як бачимо, я ось поставив вентилятора, звичайно, тому що у нас така зараз спека, що навіть не знаю. Опромінення сонця шість балів ультрафіолета. На дворі знаходитися неможливо просто. Просто горить все подряд. Ось якось так. Тому наш пристрій, звичайно, нагрівається. Тому я взяв ось і поставив на нього вентилятора. І тепер він холодний. І йому все добре. Ось так. Транзистори охолоджуються нормально. Як бачимо, у нас вже струм упав нуль цілих одна десята ампера, сто міліампер, сто п'ятдесят дві хвилини заряджається. тисяча сто сорок три міліампера в час вже він нас отримав акумулятор. Але це не чіткий показник, тому що ще був чіткий показник, потрібно нам його ще буде розрядити. Ось так. Повністю. А потім зарядити. Звичайно, через електронне навантаження нашого цього пристрою. Як бачимо, акумулятор зарядився, перед цим було три звукових сигнали, які нам дав при-, пристрій. І тепер ми повинні з вами вибрати функцію Discharger, це роз-, роз-, розряджання акумулятора, і також перевірка на ємність акумулятора. Скільки він нам може видати міліампер за годину. Вибираємо Discharger, ось він. Вибираємо струм один ампер і натискаємо Enter. Ну ось і все. Тепер ми перевіряємо нашу ємність акумулятора.
Як бачимо, все так само, як і там. Літій, літіон один, одна банка, струм один ампер. Ось так. Та надпис D S K означає Discharger. Так, ну ось, друзі, у нас акумулятор розрядився до трьох вольтів. Спочатку він нас пропікав три рази. І потім ось так у нас мигає End і This. End — це кінець. Як бачимо, Discharger — це розрядка акумулятора. Зайняла вона у нас сто тридцять три хвилини двадцять сім секунд. Віддав він у нас акумулятор дві тисячі двісті двадцять три міліампера в час. Тепер сюди можемо записувати. Тут, де у нас розряд хвилини, пишемо сюди сто тридцять три. Тут, де у нас розряд міліамперів в час, ось він у нас розряд міліамперів в час дві двісті двадцять три. Ось так. Далі вимикаємо і натискаємо сюди Li-tion Charger, зарядка. Все. Тепер заряджаємо. Все, пішла зарядка. Ось у нас акумулятор охолоджує наш сам пристрій, тому що спека така, спа-, спарить так сонце, що аж капець. Дуже жарко. Як бачимо, трохи у нас вже пройшло часу нуль цілих дві десятих ампера, а був один ампер струму. Ампера сп-, ампераж падає при кінці заряджання акумулятора. Як бачимо, вже у нас кінець. Як бачимо, у нас і вентилятор вже поламався, він роз-, він розплавився, мотор гарячий, дуже гарячий.
Він перегрівся, але цей вентилятор працював дуже довго. Десь тиждень він працював, не вимикаючись взагалі. І ночі, і, і днем. Сутками працював. Працював добами. Записуємо наші показники акумулятора. двісті сорок хвилин та ємність дві тисячі чотириста сорок три. Він нам віддав цей акум... Він у нас узяв цей акумулятор. Вибачаюся, взяв, тому що це заряджання. І зарядився він при двісті сорок хвилин. Це чотири години. Так, вимикаємо. Ось наші акумулятори. Це Boston. Ось так. п'ять тисяч триста міліамперів час повинно бути, а залишилось тільки чотири. чотири Бостона і Тесла пішла у нас. Теслі дванадцять акумуляторів. Ось так. Ось дві тисячі триста сімдесят один міліамперів час. Це саме розряд при струмі одному амперу. Ось сьомий дві тисячі триста сімдесят один міліамперів час. Це при струмі один ампер. Це при струмі один ампер на розряд акумулятор. Далі беремо наш дванадцятий акумулятор. І витягуємо його, його. Виймаємо. Ось так. Виймаємо. Ось наші акумулятори. І наш акумулятор кожен по номеру.
Так ось ось акумулятор, який я написав тут більше інформації. Потім я так подумав, думаю, буде, напевно, зайвим, тому що я тут і так та табличку склав по наших міліамперів, про наших міліампер в час за годину. Ось один акумулятор, другий, третій, четвертий, п'ятий і так до, до, до дванадцяти акумулятор. Ось наші акумулятори всі. Так, добре, тепер зараз це все діло зберемо. Якщо наші хвилини на розряд та заряд хвилини додати, то ми получимо саме ті хвилини, скільки мені довелося потратити на перевірку цих всіх акумуляторів. Цей вентилятор у нас працював цілими добами, не не, не вимикаючись. Ось так. Тому мотор, скоріше за все, щітки і, і зносилися. Але це не страшно. Звичайно, краще використовувати двигуни від самих кулерів, вентиляторів від, від комп'ютерів, ось так. Ну, а ми зараз будемо збирати на сам цей апарат на своє місце, як він повинен бути зібраним. Зібрали. Далі блок живлення. Вмикаємо. Збираємо ось так. Ну ось і все, зібрали на сам пристрій.